Рай. Тут рай. Але рай знищують падлюки. Такі як Домікан і лісове господарство Одещини. Бачите? Валили здорове дерево, повалили зелене для того, щоб витягнути оце засохше, але його теж украли, тому тут рубки немає, це крадене. Тут взагалі пеньків зараз побачите. Вон там іду, величезний пеньок. Тут їдять, п'ють спокійно, працюють, бачу. Бачите, що робиться? Бачите, що паскуди роблять? Дивіться, це тільки зараз, от пару днів назад зрізали це величезне дерево, величезне. Величезне. Це робота підручних цієї тварі по фамілії Домікан. Дивіться. Воно горить тут за секунди. Бачите, от. Щось згоріло, якісь листя, що не згоріло. Вон, свіженьке, бачите, ще листя не згоріло. Це різали вчора, позавчора. Не знаю. Вон, листя ще не згоріло. Місцями згоріло, місцями, де в тіні, не згоріло, бачите? От. Дивіться, що падаль робить. Це одеський лісовор Домікан, заслужений лісовор України. Оце його робота, цього виблядка. Тут дороги натоптані, вкрадено все. Це під Саратою, під самою Саратою. Бачите, які дороги натоптані. Це тягнули ліс сюдою. Тут ніякої, звісно, рубки немає. Суцільне злодійство, суцільне воровство. Дивись, Болховець, твій друг сепар, що робить? Скотиви, скотиви, а не лісники, розумієш? Спокійно, це такі дерева валить, вони гупають тут, вся Сарата чує. Ідемо далі. Щось завалено, але розібратися не можу. Що тут завалено, там далі пеньок. Бачите ці гілки? Це із валених дерев, із валених дерев. Тут видно над головою дирки. Це означає, що тут були дерева. От від них, це видно в минулому році, СП. СП навіть написав лісник, СП. Що це таке? Сам украв. Дивіться, які свіжаки. Свіжаки. Це от.
Бачите, зелені дерева рубають, зелені, вирубують зелені. Вони горять, листя. Це, ну, може, місяць назад зрубали. Свіжак. Це не вчора, сьогодні вночі, дивіться, листя навіть не зів'яли. Абсолютно свіжа рубка. Абсолютно свіжа рубка. Дивіться, виблядки. Саратські лісники. Це сьогодні вночі рубали, видно. Зелене листя, дивіться. Все зелене. Все зелене. Бачите, тут пеньок закидали чи що, бо вон дивіться. Отут було дерево, бачите, десь його заховали. Але листя, дивіться, зелене, воно не прив'яло. От. Бачите, не прив'яло. Це сьогодні вночі, видно, рубали. А це Сарата. Кілометр від лісництва. Це до Міканова Болховця виблядки так нищать ліс. Бачите? Бачите? Лопухи із Сарати. Цей ліс ваш, народний. Але їм керують злодії. Його грабують злодії. Подивіться, спитайте, хто тут лісник, хто тут злодій. На передову блядів оцих. Вони одні кров проливають, а інші крадуть, вдома їх обкрадають, їхні сім'ї обкрадають. Бачите це? Ото коричневе. Коричневе то вирубали недавно. Ну, вони пеньки ховають. Ховають. Бачите, але їх видають оці листя. Листя видають. Листя висохли недавно. Неділю-дві назад. Тут крадуть постійно. Абсолютно новий пеньочок. А отам те, що лишилося. Вкрали, продали, набили кишені ті бляді саратсько-ізмаїльські і втікли. Скоро лісу не буде Сарата. Ця нечисть, блядь, лісницька, це все вирубає і винесе. Пеньок свіжий, це я його розгрібав, розгрібав, щоб показати. Вони його закидали, заховали. Це я мушу розгрібати, розгрібати, бо закидають травою.